Ранок добрий, поїхали. На старт.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоди рвала.
Якось отак. Або отак. Все, справу зроблено.